Говорили люди, сусіди, що до мене мати приїде.
Я ж її ждала, цілу ніч не спала, ворота позачиняла. Я ж її ждала, цілу ніч не спала, ворота повідчиняла.
Стародавні українські вечорниці в сучасному звучанні. двадцять восьмого листопада у Бориспільському центрі культури та мистецтв фольклорний ансамбль «Співаниця» подарував глядачам мандрівку у часі. Від ліричних пісень про кохання до веселих народних мелодій. Кожен номер відтворював дух давніх посиденьок.
Січи мене, рубай мене, а до Гриця пусти мене. Я за Грицем аж січу, як не пустиш, то втічу.
А калина, калина, верба, я дівчина, я дівчина молода. Калина, калина, не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Вечорниці колись були не лише розвагою, це був простір для спілкування, обрядових традицій та спільного творчого дозвілля.
Українці споконвіку святкували календарно-обрядовий цикл і родинно-побутовий цикл. Це той, який відбувався вже в хаті, в сім'ї. І ми сьогодні відтворили українські вечорниці, саме такі робочі, будемо говорити, коли до старшої жінки або до вдови збиралися молоді дівчата, жінки, от, кидали чоловіків вдома, а самі йшли якби погуляти, але не тільки погуляти, ще й роботу поробити. Тобто вони там перебирали якусь там е, крупу, квасолю, е, значить, вишивали, пряли, старші жінки вчили молодих жінок, співали пісні про долю, е, от, потім жартівливі пісні співали, танцювали, тобто веселилися. Це таке було понеділкування.
Артисти змогли передати атмосферу та настрій тих часів. Публіка не залишилася осторонь, підспівувала і навіть танцювала разом із музикантами.
Приїжджаю до Дунаю на горбочку хата, стара баба, старий дід, ще дівка кирпата. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж моя
Дуже запальні були і пісні, і танці. І навіть нам хотілося вставати і підтанцьовувати.
Зараз дуже така тяжка хвилина, всі, всі засмучені, всі такі здратовані. І от такі, я думаю, хвилинки, які ми, які ми зараз оце побачили, яке чудове дійство, ну, тим паче в українському стилі, я дуже задоволена. Я з дочкою прийшла і з внучком, він дуже, він Це для нього було таке дійство, він не бачив такого.
Фольклорний ансамбль «Співаниця» працює майже два роки та вже встиг стати частиною місцевого культурного життя. За словами керівника колективу Євгена Пихтіна, усіх їх об'єднує прагнення зберегти українські традиції та пісенну спадщину.
Я на сцені з п'яти років. Моя бабуся була вчителем музики, і так з, з малого дитинства вона мене возила на різні фестивалі, на різні концерти, по селах, по містах. І так воно мене привилося ще з дитинства. От. І потім я почав далі продовжувати це, навчався, вивчав етнографію, фольклор. І так уже дійшло до того, що маємо колектив і популяризуємо пісні Київщини, Бориспільщини. Ансамблю «Співаниця» майже два роки, а названий колектив в честь, є такий інструмент колісна ліра, і на лірі є головна струна співаниця, яка грає головну мелодію. Так от ми назвали свій колектив. В колективі у нас вісім чоловік, всі працюють, але таке натхнення, і всі біжать на репетицію. Колектив аматорський, але якби стараємося виглядати на гарному рівні.
Завершення концерту перетворилося на тривалі овації. Глядачі ще довго не відпускали музикантів зі сцени. Софія Здорікова, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.